Посидіть.
Троллейбусы, люди живут вовсю. Что вызывает тревогу?
Воспоминания.
Що викликає тривогу? Ви знаєте, нескінченний біль.
Бесконечная боль.
За що?
Это невозможные звуки, невозможные для восприятия вообще.
Це неможливі звуки, неможливі для сприйняття взагалі людським вухом.
Человеческим ухом. Они отстреливают эти ракеты, минометы и мины летели у нас мимо, мимо нас просто градом.
Міномети і міни летіли повз нас градом.
Мы первое время прятались, забегали в подвал.
Щовечора о п'ятій п'ятдесят можна було годинник перевіряти.
Каждый вечер вот без десяти шесть. Вот можно было часы проверять.
П'ята п'ятдесят вечора, тільки стемніє, летить.
Без десяти шесть вечера, только стем... стемнеет, летит, летят самолеты, истребители.
Летять літаки, винищувачі. Ці літаки летять над землею, над дахами.
Эти самолеты летят над самой... Я вам скажу, у нас рядом через два дома жила семья, э, женщина с, со взрослой дочерью, внучка и зять.
У нас поряд через два будинки жила сім'я, жінка з дорослою дочкою, онука та зять. Так ось вона мені сказала: Світлана, каже, у нас зараз такий настрій, у мене є щуряча отрута.
Так вот, она мне сказала, Света говорит, я, у нас сейчас вот настроение такое, у меня есть крысиный яд, вот развести этот крысиный яд и выпить вот всем нам четверым, потому что есть нечего, пить нечего.
Ось розвести цю отруту і випити всім нам чотирьом. Тому що їсти нічого, пити нічого, абсолютний холод. Холод, просто неможливо.
Абсолютный холод, холод, ну, просто невозможный. У нас была большая радость, мы в одно из утр проснулись, и выпал снег. И мы видим, у нас на крыше везде снег, и он такой чистый, искристый, днем солнышко немножко пригрело, и начала вода из водостока вытекать.
У нас була велика радість одного ранку. Прокинулась і випав сніг. І ми бачимо, у нас на даху скрізь сніг, і він такий чистий, скрипить, і вдень сонечко трошки пригріло, і почала вода з водостоку витікати.
Мы подставили, у нас такие пищевые были пластиковые бидоны, мы поставили, насобирали эту воду, думаем, ну вот теперь хоть можно будет попить эту воду, если она отстоится, ее можно попить, потому что мы пили грязь, абсолютную грязь.
Ми назбирали цю воду. Ну і ось тепер хоч можна буде випити цю воду, якщо вона відстоїться. Її можна попити, тому що, тому що ми пили бруд, абсолютний бруд.
И на утро эта вода вся замерзла, потому что
І вранці ця вода замерзла, тому що було мінус десять. Нема електрики, немає газу, немає тепла, немає мобільного зв'язку.
минус восемь, минус десять, нет электричества, нет газа, нет тепла, нет мобильной связи.
Це було найстрашніше, що у нас взагалі не було жодної інформації.
Это было самое страшное, что у нас вообще не было никакой информации.
Прожив жизнь, и казалось, что все у нас есть, чтобы ее завершить в достатке, в спокойствии.
Прожив життя, і здавалося, що у нас є все, щоб його завершити у достатку, у спокої. Через цю прокляту війну ми залишилися ні з чим.
Благодаря этой проклятой войне мы остались
Йшли з Маріуполя лише з документами, а те, що ми нажили за свою трудову діяльність, будинок у центрі міста, дев'ятиповерховий, повністю згорів.
ни с чем. То есть уходили с Мариуполя только с документами.
Наши ребята отошли, оставили п- нашу, наш поселок. И
Наші хлопці відійшли, залишили наше селище. І тут відразу пішли ці війська російські в нових формах. Наші колаборанти сказали, що нова влада передала, що ввечері вони йтимуть усі по вулиці, щоб усі двері, усі ворота були відчинені. Якщо у когось не будуть відчинені ворота або двері, ми стрілятимемо. Я кажу, нам треба йти, я буду тікати. А він каже, Світлана, ти розумієш, нас вб'ють. Ми не вийдемо звідси. У нас на нашій вулиці дівчину, маму, двох маленьких дітей вбили. Вона загинула. Вони виїжджали всією родиною у джипі, то їх розстріляли.
Поэтому мы были вынуждены уходить, потому что если бы мы остались, нас бы первых сдали, пальцем показали, сказали, там живут патриоты.
Ми були змушені йти, бо якби ми залишилися, нас би перших здали, пальцем показали, сказали, ось там живуть патріоти.
Знаем примерно, куда идти, но
Знаємо приблизно, куди йти, але йшли на свій страх та ризик.
и шли на свой страх и риск.
Ідемо і дивимося, там будинки горять, там тролейбуси обірвані, там люди біля багаття.
Идем и смотрим, там дома горят, там троллеи оборваны, там люди на, там люди на костре.
Загалом уявлення, наче апокаліпсис.
В общем, представление такое, как апокалипсис. И мы заходим на одну улицу. И я хочу, чтобы эта фамилия прозвучала.
Ми заходимо на одну вулицю, і я хочу, щоб це прізвище прозвучало. Молода сім'я Ростовські.
Молодая семья,
Володимире, я кажу, у вас є два місця?
Ростовский Владимир.
Якраз два, заходьте. А в нього автобус повністю забитий дітьми, старшими людьми, родичами, і він посадив нас.
Я говорю, у вас есть пару мест? Он говорит, да, как раз два места, садитесь. А он, а у них микроавтобус, видно, кто-то отказал. И поверьте мне, когда мы приехали в Запорожье и увидели наш волонтерский центр,
Повірте мені, коли ми приїхали до Запоріжжя та побачили наш волонтерський центр, перше бажання було обійняти всіх, хто розмовляє українською.
первое желание было обнять всех, кто разговаривает по-украински.
Почему так? Такое облегчение?
Ну, потому что видно, что это люди, которые видят нас горе и хотят нам помочь.
Чому? Ну, тому що видно, що це люди, які бачать наше горе і хочуть нам допомогти одразу їжею, теплим одягом, ліками і налити забуту чашку кави.
Сразу пищей, одеждой теплой.
что я переживаю?
Що я переживаю?
Ну, сожаление, я не знаю, насколько это уместно в этом случае, сожалению.
Злість. Злість тільки до тих, хто там залишився на цих руїнах, які политі кров'ю.
Сожаления нет. У меня
У нас родичі, двоюрідний брат мого чоловіка та шестеро людей. Їхні родини загинули в одній квартирі в центрі міста на проспекті Миру. Неподалік головпоштамту. Рухнуло все. Двоє співробітників, які з нами працювали, ховалися в їхньому будинку, та ще чотири жінки. Їх розбила бомба, вони поховані усі. У мого співробітника колишнього трьохрічна онука. Вона залишилась під завалами цієї дев'ятиповерхівки.
А теперь это кладбище, просто городское кладбище. И они там устраивают сейчас какие-то под российскими флагами эти демарши, это на костях, на костях этих людей, которые там лежат.
А тепер це цвинтар. Просто міський цвинтар. І вони там зараз влаштовують під російськими прапорами якісь демарші. Це на кістках, на кістках цих людей, які там лежать.
Боль, боль бесконечна.
Единственная дача-усадьба осталась живая, так там осталось все. Мебель, фотографии, которые уже не вернуть,
Єдина дача садиба залишилася живою. Так, там залишилися всі меблі, фотографії, які вже не повернути, і спогади про молоде життя.
воспоминания о молодой жизни, которые ребенок там рос, вырастал, у нас хороший сад, огород был.
Дитина там росла, виростала. У нас добрий сад, город був. І ось ті спогади, вони щоранку. І як би гарно не було в Лос-Анджелесі, тут теплий клімат, але наше тепле море, воно мені постійно сниться, і наш будинок, бо українська земля того варта, щоб її згадувати.
И вот эти воспоминания, они каждое утро, как некрасиво в Лос-Анджелесе, теплый тоже климат.